А це от зверніть увагу, Mercedes G L C триста four matic. Тобто це двохлітровий автомобіль, новий G L C, про який я знімав для вас онлайн-огляд, в, е, вже в новому кузові. <clears throat> Тобто цей автомобіль може мати дуже-дуже багато різних крутих нових опцій. В нього всередині нова архітектура. Конкретно цей ми бачимо, е, у нас іде в A M G стайлінгу. Ні, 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 ніякому не, не A M G стайлінгу. Це нові колеса. Раніше такі навіть не пропонувалися, вибачаюсь на слові. Нові колеса. Бачите, хромована ручка і датчик іде. Це показує нам, що цей конкретний автомобіль е, у нас е, має безключовий доступ hands-free, тобто просто беремося за ручку і він, він відкривається. Отака штучка завжди в Мерседеса була. Верхня частина хромована, значить, це автомобіль напакований такою опцією. А це, бачите, G L C в такому от е, класному, глибокому синьому кольорі. Я обожнюю е, різнокольорові автомобілі. Зверніть увагу, як е, класно вирішене. От зараз оце якраз оця машинка, вона в A M G. Бачите, тут у нас іде е, в колір кузова. Е, от такий розширитель арок. Раніше був тільки завжди, неважно, A M G, не A M G, був тільки чорний пластиковий. А зараз, як в старших моделях, як в G L E, наприклад, в колір кузова розширитель, а от без A M G іде тут чорний пластик. Чорний пластик. От така прикольна у нас модифікація двох G L, двох G L C, куб, двох G L C, а всередині о, моє улюблене дерево. Я просто обожнюю це дерево. Не знаю, наскільки я зможу його. Ні, я якось виберу час і прийду сюди нормально, коли салон буде працювати. Саме для того, щоб... От бачите, отака комплектація. Коштує автомобіль сімдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять сім доларів канадських. І це без такси. Ще буде плюс одинадцять відсотків, тобто сім, тобто вісім тисяч плюсом, це буде вісімдесят сім тисяч американських доларів. вісімдесят сім тисяч американських доларів. От бачите, отакі <laughs> агресивні зябра в A M G обвісі. Бачите, куди сховали, камера стоїть триста шістдесят. Парктроніки, зірочка така. Раніше тут не було зірочки, тут такі штучки були малесенькі. А зараз саме зірочкою ця решетка вирішена. Ну, от, неймовірно класний Е, значок, емблема. Багата машина, тому що не, ну, не, не так і часто ставлять, ось, бачите, проекційний дисплей, а, двокольоровий салон, е, руль А М Г, зеркала триста шістдесят, ну, там з камерами триста шістдесят, так само безключовий доступ. Дуже-дуже багато опцій на цій конкретній машині. Ну, реально багато. Багато воно. А ще я звернув увагу, раніше це, це тільки з'явилося тоді на е, сто шістдесят сьомий G L E, а тут за, далі пішли оці А М Г-шні диски. Зверніть увагу, отут іде такий ободок. Оцей ободок, він дає додаткову жорсткість, якщо ви розумієте, про що я говорю. Ну, наприклад, люди, які мають справу з дисками, знають, що е, чим креп, ну, скажімо так, чим крепший диск, тим краще, його не треба буде катати. Оці диски, вони особливо крепкі за рахунок оцього ребра жорсткості. До того ж, е, є це спеціальна аеродинамічна форма, краще вентилюється е, гальма, але при цьому, гальмівні ди-, гальмівні диски, але при цьому не так багато е, йде сопротивлення вітра, опору вітру. І от на пів літра на ста кілометрах економиться вже тільки за рахунок ось оцієї особливої форми диска. Він виглядає круто, реально круто. Е, от е, тут бачите, двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять дев'ятнадцятий диск. А тут у нас, а тут у нас, секундочку, е, двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят дев'ятнадцятий диск. Тобто різноширока резина. Я обожнюю різношироку резину, тому що автомобіль з нею тримається набагато-набагато краще. Набагато-набагато крутіше. Ну, блін, це просто круто. Е, і до того ж ці автомобілі стали більші, ніж попередня їх версія. Ну, скажімо так, кому потрібен автомобіль е, для себе, для драйву, на всі жит-, випадки життя, десь може не потрібен таких великих розмірів, як G L E, хоча насправді G L C зараз став таким великим, що воно стоять G L E. А, он, наприклад, він зараз стоїть на двадцять других дисках, триста п'ятдесятий, він реально виглядає більшим ніби. А от якби він стояв на, там, на дев'ятнадцятих, то він був би дуже скромним і принципової різниці ми вже й не замітили б. Ну, бачите, пішли вони, м, скажімо, і ще зверніть увагу, от який, яка, який цікавий, класний аеродинамічний поріг. Просто обожнюю такі речі. Бачите, ну все поч-, ну, все круто. Отут у нас, щоб не, е, така ви-, виямка, щоб можна було виходити з автомобіля, сідати зручніше. А тут для аеродинаміки, для відводу, е, лишнього бруду, який буде закидати боки, є отака спеціальна крута форма. Справді, ну попрацювали над машиною дуже-дуже серйозно, тому що я ці всі речі бачу і я просто, ну, Я в захваті. Я в захваті, коли бачу, як класно інженери роблять свою роботу.